Купила Джині ось таку іграшку у вигляді кісточки. А зараз ви можете спостерігати, як Джина буде скакати, коли я її буду відв'язувати гуляти. І так завжди. Із-за того, що вона скаче, її дуже важко від'в'язати.
Бутуська такая большая.
Мені дуже хотілося ось такий дозатор для мила, і нарешті я його знайшла і купила. Роблю торт медовик. Для цього нам потрібно 50 грам вершкового масла, столова ложка меду, 1 стакан цукру, 3 столові ложки молока. Ставлю на водяну баню і постійно помішую, поки все не розчиниться. Додаємо 2 або 1 чайні ложки соди і 2 склянки борошна. Але треба дивитися по консистенції тіста. В мене вийшло трішки більше, ніж 2 склянки борошна. І замішуємо тісто. Ось таке в мене тісто вийшло. Тепер відправляємо його у холодильник на деякий час. Після того, як дістали тісто з холодильника, розділяємо його на частинки, розкачуємо і потім вирізаємо у формі круга. Потім робимо дірочки вилкою і ставимо на 150 градусів у духовку. І треба постійно поглядати, бо коржі дуже швидко випікаються. Ось такий колір повинен бути. Тепер роблю крем. Потрібно 500 грамів сметани та стакан цукру.
І ретельно перемішати, щоб розчинився цукор. В мене вийшло 9 коржів. Тепер перемащую коржі кремом. Тепер прикрашаю тортик. Так як завтра День закоханих, то це буде сюрприз моєму чоловіку.
Це тобі, це тобі.
Спасибо, зайчик.
Я влюблённый. Я тебя люблю.
Я тебя тоже.
Ты что, этот? Не пробуй
А я вчора заходжу, а щось пахне, пахне, як будто щось пекла, я ще хотів спросити.
Ось такий тортик у розрізі.